Замислювались колись, як це взагалі можливо, що тисячі літаків щодня спокійно літають у небі і не стикаються? Збоку це виглядає як якась магія, правда? Але насправді відповідь у невидимій архітектурі, такій собі системі, що побудована на точнісінькій мові математики. Отже, давайте разом зазирнемо за лаштунки і розкриємо її таємниці. Погляньмо на це питання. Як, власне, орієнтуватися в небі, яке здається абсолютно порожнім? Ну, на перший погляд, що тут складного? Безмежний простір. Але насправді відповідь на це просте питання – це ціла наука. І саме вона допомагає уникнути повного хаосу там, на горі, на висоті десять тисяч метрів. І ось тут ключовий момент. Треба зрозуміти, що небо, воно зовсім не порожнє. Насправді, це така собі гігантська магістраль з невидимими смугами руху, коридорами, навіть перехрестями. Все це створює надзвичайно складний, але водночас чітко структурований тривимірний простір. Гаразд, ми говоримо про невидиму магістраль. Але як нею керувати? Ну тут все як і на звичайній дорозі. Потрібна точна карта і дуже чіткі правила. Питання лише в тому, як намалювати карту для чогось, що не має ані доріг, ані знаків.
І тут на сцену виходить головний інструмент. І це, уявіть собі, не G P S і не компас, а дещо набагато фундаментальніше. Це королева наук – математика. А якщо точніше, її розділ, що називається аналітична геометрія.
Що ж це таке, ця аналітична геометрія? Ну, якщо зовсім просто, це така собі універсальна мова. Мова, яка дозволяє описати будь-який об'єкт і його рух у просторі. Але не словами, а цифрами та рівняннями. По суті, це наче граматика, яка перекладає наш фізичний світ на зрозумілу мову математики. А як це все працює на практиці? Дивіться, все досить логічно. Перший крок. Уявляємо, що на всю нашу планету наклали таку собі гігантську тривимірну сітку координат. Крок другий. Кожному літаку в небі присвоюють його унікальну позицію в цій сітці. Це просто набір із трьох чисел. І нарешті третій крок. Майбутній рух цього літака описують математичним рівнянням. Туди закладають і швидкість, і напрямок. І от такий підхід дозволяє розбити щось неймовірно складне, як політ, на просту й керовану систему. Добре, це все теорія. А як ця, на перший погляд, абстрактна математика працює в реальному житті? Ну, наприклад, в управлінні повітряним рухом. Давайте подивимось на три найважливіші моменти, де аналітична геометрія відіграє просто вирішальну роль. Отже, ось ці три кити – побудова траєкторії, визначення, де хто знаходиться відносно один одного, і, звісно, розрахунок ризиків. Можна сказати, що на цих трьох стовпах і тримається вся система безпеки сучасних польотів. І знаєте, кожна з цих функцій – це те, що рятує життя буквально щодня.
Давайте почнемо з першого пункту. Як же прокласти курс з такою математичною точністю, щоб літак опинився саме в потрібній точці в потрібний час? І я маю на увазі з точністю до метра і до секунди.
І тут стає зрозуміло, що план польоту – це, знаєте, не просто лінія, намальована на карті. Ні, це складне динамічне рівняння. Це векторна функція, яка враховує абсолютно все – швидкість, напрямок, висоту, погоду і навіть кривизну нашої планети. Саме тому система може спрогнозувати, де буде літак у будь-яку секунду свого польоту. Гаразд. А як система відстежує всі літаки одночасно? Насправді, все просто, вона безперервно отримує й обробляє їхні координати. Ось як у цій табличці. Кожен літак – це просто рухома точка у тривимірному просторі. І завдяки цьому диспетчер бачить повну, живу картину того, що відбувається в небі, прямо тут і зараз, в реальному часі. А ось тепер найцікавіше. Маючи всі ці точні координати і рівняння руху, система може робити щось неймовірне. Вона може прогнозувати майбутнє. Ну, дивіться, якщо два літаки летять паралельно на різній висоті, як тут зліва, жодних проблем. Але якщо їхні траєкторії перетинаються, як от справа, система миттєво це бачить. Вона заздалегідь розрахує точне місце і час можливого зіткнення і, звісно, попередить диспетчерів. Тобто небезпеку ліквідують ще задовго до того, як вона взагалі з'явиться. Отже, підсумуємо. Що ж дає нам уся ця складна математика? Який, так би мовити, кінцевий результат? Все дуже просто. Вона бере потенційний хаос і перетворює його на абсолютний порядок. Саме завдяки математиці ми отримуємо повний контроль над усіма трьома вимірами простору. Кожен рух кожного літака є чітко прорахованим, передбачуваним і, що найголовніше, абсолютно безпечним.
І знаєте, ця система керування небом – це ж лише один приклад, хоч і дуже вражаючий. Це змушує замислитися, а скільки ще таких от невидимих математичних структур, про які ми навіть не здогадуємося, щодня роблять наш світ таким, яким він є, сучасним, технологічним і безпечним.